Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу подивитись, що вас об'єднує з близькою вам людиною. Кого покажуть карти, чи це буде найкращий друг, чи це буде чоловік, дружина, хто це. Я хочу просто подивитися, як карти покажуть, я так часто кажу. І оця колода, ще одна, вона буде на пораду. Я так собі вирішила, що вона на мене дуже дивилась, тут на столі лежала, і ми візьмемо її на пораду. Давайте подивимося, що вас об'єднує з близькою вам людиною. Хто це? Покажуть карти. Щоб вам відкли... знаєте, відлуння, да, в душі було, я вам скажу більше, хто це. Давайте подивимося, про кого мова. Про кого мова і що вас об'єднує. Про кого мова? Про, а, Боже, якась приємна дуже вам людина, з якою вам дуже легко. Ну, так показують карти. Не показали особу, показали більше саме відчуття легкості. Коли ти такий простий, як я кажу, як двері. Що вас об'єднує? Бачите? Ага, об'єднує цікаві такі мудрі розмови, це з жінкою. А, і це легкість, яку ви відчуваєте от разом. Це такі мудрі розмови і одночасно легкість. Мені більше йде зараз як подруга. От знаєте, таке навіть відчуття, що можна як і косточки перемити по змії, в тому числі. Змія то така не дуже приємна, але мудра. А, і знаєте, завжди якось і насміятись, і легко відпочити, е, знайти якісь класні рішення разом, легко, сміючись. І що вас от об'єднує, все одно якась життєва, все-таки, якщо серйозніше, по змії, це така життєва мудрість, досвід, який ви вже набули. Це якісь речі, які, знаєте, такі дуже, і знаєте, тонкі, з якими ви один з одним ділитесь. От, от такі речі, коли ти розумієш, да, це та людина, з якою я хочу пройти все життя, як би не складалось моє життя і де би ми не були, ми будемо разом. Тому що тут дійсно навіть, бачите, сама колода виділила що карту конюшина. Що з цією людиною ви можете бути просто, от просто людиною, без масок, як ми деколи вдягаємо їх на роботі десь, і, і легко, приємно, класно, по дитині сміх звучить, по дитині теж все легко. Ці карти, вони дуже схожі по своєму, по своїй енергії. Ну, ви самі бачите, навіть значення треба знати, щоб зрозуміти, да, наскільки класно вам з цією людиною. І вас об'єднують оці якісь такі е, речі, які знаєте тільки ви, якась ваша життєва мудрість, якась порада саме по-жіночому, да, чоловіки цього вже не зрозуміють, легкий сміх, класна енергія, простота. Конюшина, в першу чергу, це про те, що ми можемо відкритись і бути самі з собою. Давайте подивимося на пораду. Просто цікаво, як покажуть пораду вам. Порада. Тут може бути щось важливе, що треба знати просто.
Порада. Ага, перевернута. Король жезлів, вміння відпускати. Бачите, е, значить, ви один одного вчите це робити. Да? От, е, прийшла якась проблема, ви її вирішили разом, навіть ніхто про це не знає. А ви навчили відпускати людину. Відпускай негатив, відпускай щось те, що болить. Так само вона вас цього вчить, розумієте, ця людина, бо це точно йде про жінку мова, про подругу. Ви вмієте це робити, ви вчите цього робити, і вас вчать цього робити. Тут хто з вас просто от часто один одному таку пораду дає. Да? Один одному можна їй давати час від часу, тому що є щось наболіло, і треба це відпустити. Цікаво показують карти. Далі дивимось. Дивимось, про кого мова і що вас об'єднує. Про кого мова і що вас об'єднує. Про кого мова і що вас об'єднує. Тут цікаво, тут як трошечки, дивіться, тут про е, жінку. Про кого мова? Про жінку, дама Бубнова. Да, це жінка така впевнена дуже в собі. Це мені більше йде не зовсім подруга, а хтось з вашого кола е, знайомих. Е, такий і фінансово підточена жінка може бути, така вона сильна сама по собі. Що вас об'єднує, при цьому вона, знаєте, як вас вчить. Я не скажу, що вона вам, до речі, дуже близька. От прям душевно, що вона знає всі ваші секрети. Але що вас об'єднує? Ну, видно, вона грає якусь важливу роль, якщо нам карти показують про неї, це важливо. Ленорман або взагалі карти ніколи не показують просто так. Що вас об'єднує, знаєте що? Що можна вирішити будь-які питання, якщо сильно цього хотіти. От є якісь такі уроки, вона вам дає, якимось словом так вміє підтримати, що ви розумієте, які би хмари не були, я йду далі. Я йду далі, я відчуваю проблему і я рухаюсь далі. По жінці я відчуваю, да? Тобто це такий, коли я сприймаю дуже сильно і тонко. І я рухаюсь вперед, які би перепони не стояли переді мною. Тобто я їх обходжу і рухаюсь вперед. Ем, цікаво. Тобто ця жінка не просто так прийшла в ваше життя. Хто це? Це може бути, до речі, і просто і мама, з якою, здавалось би, може, ви не можете бути повністю відкритою, звичайно, все розказувати свого життя, але вона вам потрібна в житті саме для того, щоб дати вам деколи цього пінка. Ем, ну от, цікаво, я просто не бачу тут душевності сильної, але я бачу тут, що це не просто так жінка в вашому житті.
Порада. Порада, пристрасть і жадання. Бачите, все-таки вона вчить вас, тут більше мені так йде, вона вчить вас не стояти на місці, постійно думати про те, що тобі потрібно, рухатись вперед, не зважаючи ні на що. Пристрасть і жадання – це те, що має вами керувати. Да? Якщо я цього хочу, прагну, я не розстраююсь там по хмарам, що в мене щось не вийшло, я не сідаю плакати, я вирішую питання, я йду на пролом деколи. От, от, от так от вас прекрасно показує от з цією жінкою. От такий союз. Далі дивимося, про кого мова, про кого мова, про кого мова, що у вас взагалі піде про жінку, що вас об'єднує. Так гарно показують карти. Мені більше йде старша жінка, яка є в вашому житті. Це може бути бабуся, це може бути мама. Не йде зовсім зараз як подруга, ні, це хтось з родичів жінка. Що вас об'єднує? Сонце, башня, риби. Ем, відчуття захисту і захищеності, я би так сказала. Причому завжди, що би не було, чи зробили ви помилку, чи не зробили, чи ви хвилюєтесь. Ви навіть не хвилюєтесь сказати, от я зробила помилку. Ви знаєте, що вас ніхто не буде осуджувати, ви знаєте, що вас підтримають. По башні це та скала, яка фундамент має, він закладений дуже давно, і з сонцем це як я можу покластись, я можу прийти в це місце розказати, я можу зателефонувати, розказати за свої якісь питання, і в першу чергу я знаю, що мене підтримають. Оце от, от таке от йде відчуття. По рибам це душевність. Це завжди душевні розмови, коли ти можеш взяти пораду, дати пораду, але ця жінка більше вам дає. Дає правильну, втішну пораду, щоб ви дійсно втішились, заспокоїлись, зрозуміли якусь ситуацію, навіть якщо вона зовсім не зрозуміла буде ситуація, вона завжди вас підтримує. Ага, дивіться, яка порада? Порада. Мрії простої людини. Бачите, знаєте, тут як так цікаво, сім кубків часто говорить про нашу фантазійність таку, да? Ми десь в фантазіях, ми десь мріємо, ми такі мрійники деколи, мріяти треба, це правильно, але в даному випадку як порада, знаєте, от як, дивіться, яка гарна карта, от як, як ніби, знаєте, пливіть в цьому стані, поки є ця жінка в вашому житті, насолоджуйтесь її проявом в вашому житті, дякуйте небесам, що вона у вас є. Отак от мені йде дуже душевна людина.